Представьтесь, пожалуйста, и расскажите, откуда вы э, вашу историю, как попали в почву. Меня зовут Кульчиска Надія, я з Херсонської області, Новокаховський район, місто Таврійськ. Я Анна, мені 45 років, маю багато дітей, дочки вже працюють тут, в Польщі. Зовут мене Світлана Ладун, приїхала я з Ніколаєва. Полтавська область, місто Кременчуг. Віра Шалаєва, це моя донька. Ми приїхали ми вже тут три з половиною роки. Приїхала 22 рік, 1 мая виїхала, 2-го вже була здесь, з Каховки Херсонської області. Я Іванова Яна Андріївна, місто Таврійськ. Ми приїхали до Польщі 6 квітня 22 го року. Ну, мене звуть Герценка Людмила. Я с города Каховка, Херсонская область, с первых дней в оккупации. Я была вынуждена ехать в Польшу. Такое ощущение, что вот мы, люди, которые с оккупации выехали, мы везде чужие. Никто не ожидал всего этого результата. Как можно было так <с поступить? <с Коли убила моєго сусіда мальчика, просто він вийшов за хлібом, а упала Пал снаряд і моментально умер. Ну я вирішила, що треба списати своїх дітей. А ми чекали, що Україна нас звільнить. Ну, то есть, бо всі дивилися новини, що два-три дні, 2 три неділі і троє нічого. В Україні виїжджали між небо і землею, ніякої допомоги на виїзд не було дата. Виїжджали за свої кошти. Україна нам ніякої допомоги не дала, як ми сюди приїхали. Ніякої допомоги не дала. Ми як їхали, ми що змогли взяти і все. Мала дитина рюкзак взяла, я сумку взяла і все. Я навіть не знаю, як далі бути і що мені робити, куди повертатися. Чесно говоря, так. Да. Тому що нас кинули таким. Хотілося б, звісно, щоб ну, хтось хоча б подумав, нас таких, як я, дуже много. Влада повинна робити наоборот всі кроки для того, щоб не було війни, не допустити того. Хай відправлять своїх дітей воювати. Вони тільки на народ, на наших, е, як говориться, на наших дітях, діти гибнуть. И у всех есть один вопрос, когда это все закончится, когда мы вернемся к той жизни, в которой мы жили. Есть очень много недоработок у нашей власти, либо же, либо же она просто над этим не задумывается. Потому что я не верю в то, что они живут в каком-то своем мире, и у них все прекрасно, и они не знают, как живут обычные люди. Просто закрывают на это глаза. Хотілося б, щоб вони не просто сиділи і чекали якоїсь там допомоги від Європи, а спробували самі щось зробити, якось чи домовитися, якось спинити цю війну. Для того вона і влада, для того ми їх вибираємо, щоб вони як-то заботились про простих людях, да? і від простих людей що требується? Пойди і умри за родину. Я хочу, щоб влада все таки зупи, ну, схаменулася і зрозуміла, що війна то не вихід, і війною нічого не зміниться, тільки буде хуже. Перестаньте діти вбивства робити. У вас власть, у вас все. До сих пор війна там і діло в тому, що нікуди повернутися. Якби б хоч трохи подумала о людях, Извините, мне они во время войны строят стадионы и брусчатку. Но вообще это создаётся такое впечатление, что все равно вот специально закчагивается. Но нашей власти, нашему президенту выгодно все, чтобы это было вот, как бы крик души. Пусть немножечко, хоть немножечко подумают о людях, хоть чуть-чуть вспомнят, что страна состоит из простых обычных людей. Я не чую, щоб хтось сказав, що дякую державі за те, що допомагає. Україна власть. Власть, яка нинішня, вона не видит людей вообще. Власть повністю бездействует. Бла, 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 есть. Толку нету. Ті люди, які з окупованих територій, вони забуті, тому що про них ніхто не, не згадує. Питала мене мама, коли це закінчиться, коли це закінчиться. А що я можу дитині відповісти? Як я сама не знаю, коли це все закінчиться? Скільки і що загине? Скільки ще загинути? Сколько дітей ще должно загинути? Ми всі задаємо це питання, але ми не можемо на нього відповісти. Тому ми і просимо і владу, і президента, їх просимо, питаємо, коли це все закінчиться, щоб діти наш, наші побачили мирне небо, щоб вони, щоб вони знали, куди вони вертаються. А куди вони вернуться? От куди вона вернеться. Ладно я вже, а вона куди вернеться, що вона там побачить? Руїни і все.